Ще раз доброго дня всім і учасникам панельної дискусії, які знаходяться в залі, а також учасникам, які доєдналися в Zoom. Я би хотіла ознайомити вас з тими можливостями, якими можна скористатися, звернувшись у службу зайнятості, тобто ті послуги, які ми надаємо для осіб з інвалідністю, для ветеранів і ті програми, які ми реалізуємо. Я не буду зупинятися на кожній з послуг, які надає служба зайнятості, їх доволі багато, але хочу сказати, що основні види послуг, які ми надаємо нашим клієнтам, це пошук роботи для кожного клієнта, тобто для людини, яка звернулася у пошуку роботи, пошук претендентів під актуальні вакансії, це послуга для роботодавців, а також реалізація активних програм на ринку праці. Ну, до речі, про одну з них ми вже сьогодні чули. Ми використовуємо ресурси відкритого ринку праці, мається на увазі не тільки ті вакансії, які подають роботодавці в службу зайнятості, а також і використання вакансій з відкритого ринку, з сайтів працевлаштування, з якими ми активно співпрацюємо, і створили єдиний портал вакансій, в якому об'єднано 5 сайтів пошукових українських провідних і база даних Державної служби зайнятості. Всі ці вакансії у відкритому доступі, тому ми дуже активно цим користуємося. Що стосується цифровізації послуг, то в наш непростий час, який почався, власне, з ковіду, продовжився війною, постала необхідність надавати послуги дистанційно, в тому числі і реєструвати, і обслуговувати людей. Тому ми активно цифровізуємо наші послуги, починаючи з реєстрації, подання відповідних заяв, отримання документів, а також, власне, і спілкування з нашими клієнтами, як шукачами роботи, так і роботодавцями. І, до речі, це дуже полегшує нашу співпрацю і з особами з інвалідністю, які відносяться до тих груп населення, що яким важко пересуватися, скажімо, чи мають якісь фізичні обмеження, а також з тими, хто фізично не може прийти в центр зайнятості, тому що, наприклад, знаходиться зараз на окупованих територіях або в зоні активних бойових дій. Як я сказала, одним з наших основних напрямів діяльності є активні програми сприяння зайнятості чи активні програми на ринку праці. Ми їх постійно удосконалюємо, робимо їх легшими для реалізації, з тим, щоб до нас все більше і більше роботодавців зверталися за цими, переважно це компенсаційні програми для роботодавців. Ну і, звичайно, ми не стоїмо на місці, постійно навчаємо наш персонал. Тепер, що стосується програм з працевлаштування, які можуть зацікавити осіб з інвалідністю, ветеранів, ну, власне, всіх, хто до нас звертається у пошуку роботи.
і роботодавців. На першому місці це компенсація роботодавців витрат на оплату праці та сплату єдиного внеску. І, зокрема, за облаштування робочих місць. Сьогодні вже неодноразово звучала ця постанова і саме ця компенсація. Для людей ми пропонуємо зміну або набуття нової професії, зміни професії, навчання, перенавчання, також отримання ваучерів. Про них я скажу детальніше. Суспільно корисні та громадські роботи і сприяння самозайнятості населення, організація та розвиток підприємницької діяльності, програма «Є робота». Це мікрогранти на створення або розвиток власного бізнесу. Якщо ми вже так сьогодні активно говорили про компенсацію роботодавцям за облаштування робочих місць, то на цьому слайді ви бачите більш детальну інформацію стосовно того, що собою являє ця програма, яким чином вона реалізується, як можна подати заяву, що можна купити за ці компенсаційні кошти і, власне, на які кошти кожен роботодавець може розраховувати, якщо буде брати участь у такій компенсаційній програмі. Щодо професійного навчання безробітних, то тут слід зазначити, що таке навчання організується для зареєстрованих безробітних, тобто для тих, які мають статус зареєстрованого безробітного, адже таке навчання організовується за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Саме для безробітних це проводиться безкоштовно. Такий безробітний обирає навчальний заклад з системи освіти або один з 11 професійно-технічних навчальних закладів Державної служби зайнятості. Що стосується наших ЦПТО, то тут вони мають 95 ліцензованих професій, робітничих професій, 300 освітніх програм. І на слайді ви бачите найбільш популярні професії, які користуються попитом у роботодавців, а також користуються попитом у наших клієнтів, зареєстрованих безробітних, які бажають змінити професію. Для тих людей, які не мають права на статус зареєстрованого безробітного або не хочуть отримувати такий статус, навіть можуть працювати і паралельно отримати нову професію. Є програма ваучерів на професійне навчання. Як ви бачите, тут є на слайді перераховані категорії, які мають право на отримання такого ваучеру, і серед них особи з інвалідністю, незалежно від віку і страхового стажу, а також учасники бойових дій, які демобілізувалися або звільнилися з військової служби впродовж останніх 3 років, тобто від моменту звільнення. Міністерством економіки затверджений перелік професій, він доволі широкий, який складається з робітничих професій, а також спеціальностей для отримання вищої освіти наступного рівня. Але тут я навела топ-10 професій, які користуються найбільшим попитом серед людей, що беруть такі ваучери. Армія відновлення, громадські та суспільно корисні роботи – це тимчасові роботи. Якщо, наприклад, ми не можемо підібрати підходящу роботу для людини або немає вакансій за підходящою чи бажаною роботою, тоді ми можемо запропонувати громадські роботи або суспільно корисні, які організуються за рахунок місцевих бюджетів, а також і за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Що стосується підтримки підприємницької ініціативи, то тут, по-перше, слід зазначити програму мікрогрантів, які реалізує Державна служба зайнятості. Багато людей скористалися цією програмою. Є два види мікрогрантів. Один на 150 тисяч гривень і з необхідністю створення одного робочого місця, і мікрогрант на 250 тисяч гривень з необхідністю створення двох робочих місць. Як ви бачите, тут я навела невелику статистику, а також топ-3 видів діяльності, на які люди беруть ці кошти. Окремо слід зазначити, що віднедавна організується також новий вид грантів – це гранти для ветеранів та членів їх сімей. Ці гранти даються ветеранам війни та членам їх сімей, які не менше ніж півроку провадять підприємницьку діяльність. І такий грант до мільйона гривень видається для розвитку вже існуючого бізнесу. Що стосується цифровізації, то тут слід зазначити, що Державна служба зайнятості дуже активно співпрацює з державним підприємством «Дія». Через офіційний портал, а також через мобільний застосунок люди можуть подати заяву щодо реєстрації в службі зайнятості, щодо отримання компенсації, це стосується роботодавців, а також через Дію подаються заяви на отримання грантів за програмою «Є робота». Працює наша лінія, гаряча лінія, а також, як ви бачите, у нас є власні телеграм-канали, Вайбер-канал, власна сторінка в Фейсбуці і так далі. І тут ви бачите ті сайти, з якими ми співпрацюємо. Якщо говорити про проблеми працевлаштування, то значна частина їх уже озвучена моїми попередніми спікерами. Скажу лише, що ми так само бачимо ці проблеми і зі сторони осіб з інвалідністю, і зі сторони роботодавців. А також я би ще хотіла зазначити проблему, яка безпосередньо впливає на працевлаштування, це недостатньо прописані індивідуальні плани реабілітації осіб з інвалідністю, в яких дуже часто не зазначаються види професійної діяльності, які рекомендуються особам з інвалідністю, лише часто зазначаються те, що не рекомендовано, і тоді вже під час безпосереднього консультування такої особи ми вже з'ясовуємо, що рекомендується, що не рекомендується, і вже підшуковуємо таку роботу. Тому всі ті послуги, які я презентувала тільки що, вони спрямовані якраз на вирішення цих проблем, і Державна служба зайнятості в цьому плані дуже активно співпрацює з усіма зацікавленими організаціями задля того, щоб підвищити якість надання наших послуг і полегшити і особам з інвалідністю, і ветеранам пошук роботи як один з основних моментів реінтеграції. Дякую.
Якби підсумувати, 893 постанова, вона недавно. І як ви оцінюєте її стан виконання, напрямки виконання, як вона вплинула на всю ситуацію з вашої точки зору, будь ласка, прокоментуйте.
Оскільки вона тільки недавно прийнята і тільки зараз розроблені механізми її реалізації, зараз зарано оцінювати стан виконання і її вплив. Але, як на мене, от таким чином, як прописана ця постанова, вона дійсно є як програма підтримки, а не програма покарання роботодавців за те, що вони не роблять. І дуже важливо, що роботодавцям створена ось така підтримка саме матеріального характеру для облаштування робочих місць осіб з інвалідністю. Як на мене, нам такої постанови, такої не постанови, нам такої програми не вистачало досить давно. І сподіваюся, що вона вплине надзвичайно позитивно на працевлаштування осіб з інвалідністю і підтримає не тільки роботодавців, а і самих тих людей, які потребують такої підтримки.
Дуже важливе, але уточнення від моїх слухачів. А рівень бюрократизації, рівень Ось цих процедур, наскільки він, ви бачите, складним, сприйнятний, і чи не буде він відштовхувати роботодавців, які не звикли до таких складних моментів організаційного порядку? Будь ласка.
Я маю сміливість не погодитися з вами, що роботодавці не звикли до таких складних процедур. Адже роботодавці доволі активно користуються програмами, нашими компенсаційними програмами, які реалізуються за рахунок коштів нашого фонду. І, повірте, ті програми, які реалізовувалися до цього, були значно складнішими, ніж ця. Ця програма є більш простою, менше забюрократизованою, тому я сподіваюся, що вона гарно спрацює.